Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. До вашої уваги новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Очоливши Полтавщину, багато побачив, поки робимо висновки. Із першого брифінгу для медіа начальника Полтавської обласної військової адміністрації Філіпа Проніна. Вулиця Пушкіна у Полтаві на шляху до перейменування. Серед варіантів назв імена загиблих захисників України. Менше солі та цукру, більше овочів та фруктів і, можливо, без буфетів. В Україні відновили реформу шкільного харчування. А тепер про це та інше більш докладно. Кадрові зміни у Полтавській обласній військовій адміністрації, планування бюджету на дві тисячі двадцять четвертий та вектор роботи нової команди. Сьогодні начальник Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін уперше провів брифінг для місцевих медіа. Про що звітував очільник регіону за перший місяць на посаді, розкаже Іванна Дімова.
Місяць на посаді начальника Полтавської обласної військової адміністрації.
На ремонт доріг. Ми ж розуміємо, що кожна машина йде з
десятого листопада Філіп Пронін вперше зустрівся з журналістами області, аби прозвітувати про свою діяльність та вектори роботи на майбутнє.
це можливість створення митного посту, а потім приватні.
Перше питання – кадрові зміни та призначення.
Серед тих, хто раніше працював і вже пішли, Дмитро Сергійович, він буде займатися іншою роботою. Пан Бруслик буде працювати в Києві, наскільки мені відомо. А Панченко я запропонував, щоб він залишився в якості радника, він буде працювати. Зі мною приїхала команда з десяти чоловік. Ми зараз в якості, працюють вони в якості радників і будуть поступово призначатися. Хто буде з них призначений, ще невідомо.
Змін серед керівників департаментів та управлінь поки не буде, наголосив Філіп Пронін. Натомість звільнення будуть серед підлеглих цих посадовців, адже прозорість і підзвітність має бути на всіх рівнях в О В А, додав очільник області.
Слойний багатошаровий – це конструктивний захист, інженерними спорудами. Ми зараз вже переглянули всі ті тендери, які були заплановані на майбутній період. А мої аналітики вже зрозуміли, які найголовніші ризики існують. А, і по кожній закупівлі ми або відкладаємо її в сторону а, і не проводимо взагалі. Ми про це інформуємо громадськість. Ті люди, які працюють зі мною, вони мають великий аналітичний бекграунд, в них чудовий досвід щодо розпутування складних схем. Тому, коли ми збираємо цю інформацію, ми вже її опрацьовуємо і з правоохоронцями, і з нашими колегами з Держаудиту.
Проговорили на брифінгу і питання формування бюджету на наступний рік.
А ми зустрічалися з керівництвом, зміг побачити, почути багато.
На думку Філіпа Проніна, акцент буде на трьох основних складових.
Ми Перше – це військове, друге – це соціальне питання, і третє – це е, ті економічні проекти, які можуть збільшувати надходження бюджету. Ми маємо навчитися заробляти.
Не витрачати кошти на те, що не використовується, а заробляти. А завдяки цьому ми будемо самостійні, стабільні, успішні. Ми знаємо про це, що ми зараз трошки врегульовані вартості коли об'єднати наші зусилля для досягнення якоїсь гарної мети.
Також на Полтавщині під час повітряної тривоги вуличне освітлення можуть не вимикати. Це питання разом з Радою оборони області переглянуть, пообіцяв Філіп Пронін.
Конструкції і потрібні захист.
Вулицю Пушкіна у Полтаві перейменують на честь одного із захисників України. Наразі члени робочої групи затвердили два варіанти для перейменування. Які саме та невеликий екскурс в історію вулиці у сюжеті нашої знімальної групи.
Вулиця Пушкіна у Полтаві на шляху до перейменування. Члени робочої групи затвердили два варіанти для її перейменування – вулиця Юліана Матвійчука або вулиця Віталія Грицаєнка. Саме їх винесуть на розсуд полтавців в електронному голосуванні, говорить член робочої групи із перейменування геонімів Людмила Бабенко.
Треба буде визначитися, за кого вони віддадуть голоси. За Віталія Грицаєнка, який, якому присвоєно звання Героя України, чи за Юліана Матвійчука, який також зараз його кандидатура перебуває на розгляді в адміністрації президента на предмет присвоєння йому Героя України. Обидва мають бойові нагороди, обидва учасники бойових дій, починаючи від дві тисячі чотирнадцятого року, обидва, безумовно, достойні кандидатури, і хотілося б, звісно, бачити обох на мапі Полтави.
У липні дві тисячі двадцять другого року вдова загиблого Віталія Грицаєнка Вікторія подала заяву на перейменування центральної вулиці в пам'ять про свого чоловіка. Після обговорень із сім'єю вирішила обрати саме вулицю Пушкіна. Окрім цього, говорить вона, Міністерство ветеранів України, військові частини тридцять п'ятдесят два Нацгвардії України, Асоціації родин Азовсталі теж надсилали листи про прохання перейменувати вулицю Пушкіна на Віталія Грицаєнка.
Ми на проти- на протязі півтора року, саме ми пере- переселенці з міста Маріуполя, які ми залишилися без домівки, ми проживаємо у, у нас у місті Полтава. Е, ось, і синочок ходить саме на вулиці Пушкіна в садочок. Ось, і я працюю також в управлінні, в головному управлінні е, на вулиці Пушкіна. Тому саме ця вулиця е, з, з вибором рідних, ось, ми саме вирішили цю вулицю перейменувати.
Вдова загиблого у травні цього року Юліана Матвійчука Лілія пояснює, чому їхня родина зупинила вибір також на вулиці Пушкіна.
Цією вулицею ми ходили з Юліаном щодня. Е, Він проводив е, дуже багато акцій по цій вулиці, і вона найближча до мене. Якби я м, Відверто кажучи, жила на провулку, де три будинки, і він підпадав перейменування. Я б боролася за нього. Для мене не є принциповою довжина вулиці чи розмір. Просто ну, от так склалося, що вона найближча до мого місця проживання. І там навчатиметься наша дитина.
Обидві вдови загиблих захисників кажуть, конкурувати не хочуть.
Моя позиція була саме головне — це не виносити на голосування, щоб не було е, конкуренції між загиблими. Це моє було дуже велике прохання. І я запропонувала для е, робочої групи е, такий варіант, щоб саме вулицю Пушкіна перейменували загальною назвою, а нам кожному із дружин запропонували другу вулицю, і саме щоб ця вулиця залишилася для нас. Але, на жаль, не погодилися з таким варіантом.
Мені дуже прикро, що склалася така ситуація. Дійсно, вона ну, важка і для мене, і для пані Вікторії. І я е, не знаю, чого. Можливо, це там недопрацювання нашої влади, що так вийшло, що два прізвища. Я розумію її, розумію, <laughs> думаю, що вона розуміє і мене. І ми, ну, це та ситуація, коли не може бути переможця чи програвшого, тому що обидва захисники, обидва герої.
За словами Людмили Бабенко, полтавцям треба позбавитися хибного підходу, що є важливі й неважливі вулиці. Жодна вулиця не має бути знеціненою. Вони усі знаходяться у межах Полтави. За її словами, після завершення розгляду усього списку четвертої черги робочою групою буде прийматися остаточний варіант.
Обов'язкова умова, якщо подаються кандидатури загиблих героїв російсько-української війни, це узгодження із рідними. Поки не відбудеться спілкування і не досягнута згода членів родини, батьків, дружини, дорослих дітей повнолітніх, ця кандидатура не може бути винесена на обговорення та включена на, в перелік на перейменування.
Вулиця Пушкіна – одна із вулиць у місті Полтава, яка знаходиться у Київському та Шевченківському районах Полтави. Названа вона у тисяча дев'ятсот восьмому році на честь російського поета Олександра Пушкіна. Колись ця вулиця мала назву Пушкінська, говорить історик Дмитро Стаценко.
Одна із таких вулиць, яка виникає на початку дев'ятнадцятого століття у Полтаві, це а, в майбутньому буде як вулиця Пушкінська, але на той час це була сукупність різних вулиць, починаючи від Харчової, далі там Велика Кузнецька, Мала Кузнецька. І лише на початку двадцятого століття оці кілька вулиць об'єднуються в єдину вулицю, відому під назвою Пушкінська. Чому так сталося? Тому що Знову таки події, пов'язані з імперським часом, з імперськими символами, це святкування двохсотліття Полтавської баталії.
п'ятнадцятого листопада рішення про перейменування вулиці Пушкіна винесуть на засідання виконкому Полтавської міської ради. Після цього стартуватиме голосування. Варіант, який набере більше голосів, розглянуть на сесії міської ради.
Погрожував вбивством журналістці. У Полтаві правоохоронці вручили підозру депутату, який у присутності свідків висловив погрозу працівниці місцевого інтернет-видання. Про це повідомив речник поліції області Юрій Сулаєв. За його словами, у вчиненні кримінального правопорушення підозрюється сорокасемирічний депутат, заступник голови Подільської районної ради Полтави.
Вручено підозру сорокасемирічному полтавцю, який ще в березні місяці під час проведення однієї з сесій Полтавської міської ради погрожував журналістці розправою. Наразі відкрите і розслідується кримінальне провадження за частиною першої статті триста сорок п'ятої зі значком один. Це погроза журналістові під час виконання ним своїх професійних обов'язків. І в рамках цього кримінального провадження ще продовжуються слідчі дії. Санкція даної статті передбачає покарання від виправних робіт до обмеження або позбавлення волі на строк до трьох років.
Сім з половиною років проведе за ґратами офіцер, який привласнював виплати для військових. Як повідомив речник теруправління Д Б Р у місті Полтаві Олександр Білка, начальник відділення персоналу штабу та начальник строєвої частини підробили документи та фіктивно влаштовували на службу у частину близько десяти цивільних осіб. Ці так звані військові жодного відношення до служби не мали, проте отримували грошове забезпечення, у тому числі доплати за нібито участь у бойових діях. Всі гроші перераховувалися організаторам схеми, які встигли привласнити три з половиною мільйони гривень.
Коли ж ділками зацікавилося теруправління Д Б Р Полтави, начальник відділення персоналу штабу вирішив підкупити слідчого за десять тисяч доларів С Ш А. Військового затримали у лютому під час передачі хабаря. На початку серпня дві тисячі двадцять третього року рішенням Кіровського райсуду Дніпра його визнано винним у наданні неправомірної вигоди службовій особі та засуджено до чотирьох років позбавлення волі. Наразі суд виніс рішення і за схеми з виплатами, збільшивши термін покарання до семи з половиною років. Матеріали щодо іншого учасника оборудки перебувають на судовому розгляді.
Поліція закликає водіїв бути особливо обережними в умовах туману і дощу, враховувати погодні умови та дотримуватися правил дорожнього руху.
Так, сьогодні уранці у селі Шевченки, що під Полтавою, на автодорозі Полтава-Олександрія у результаті зіткнення двох легковиків загинув один із водіїв. А на автошляху Київ-Харків між селами Кукобівка та Демидівка зіткнулися близько десяти автомобілів. Там обійшлося без потерпілих. Наразі поліція з'ясовує обставини дорожньо-транспортних пригод.
Близько сьомої години до поліції надійшла інформація, що на автодорозі Полтава-Олександрія в селі Шевченки сталася дорожньо-транспортна пригода за участю двох легкових автомобілів. Було встановлено, що зіткнення сталося між легковим автомобілем «Хонда» та легковим автомобілем ВАЗ двадцять один нуль дев'яносто дев'ять. На превеликий жаль, внаслідок цього зіткнення водій ВАЗівки, це чоловік тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження, загинув на місці Д Т П. Сьогодні близько восьмої години ранку до поліції Полтавщини надійшла інформація від учасників дорожнього руху про те, що неподалік Решетилівки на автодорозі Київ-Харків в період якраз інтенсивного туману в дорожньо-транспортну пригоду потрапили кілька автомобілів. Одразу на місце події виїхала слідчо-оперативна група, а також наряди патрульної поліції. На щастя, роботи для слідчої оперативної групи не було, оскільки не було потерпілих у цій дорожньо-транспортній пригоді. На цьому відрізку шляху зіткнулося близько десяти транспортних засобів, це і легкових, і вантажних в тому числі. Поліція Полтавщини ще раз звертається до водіїв із проханням бути особливо уважними і пильними під час туману і дощу. А також не забувати, що температура знижується і можуть бути заморозки.
Зменшити кількість солі та цукру, але так, щоб страви при цьому залишалися смачними, збагатити раціон сезонними овочами та фруктами, створити кулінарні хаби, де навчатимуть кухарів. Реформа шкільного харчування, яка минулого року була на паузі, знову діє. Докладніше про її нові аспекти у наступному сюжеті.
У нас сьогодні на сніданок салат з капусти червонокачанної, у нас сьогодні запіканка сирна з сметаною, макарони. На альтернативне харчування у нас сьогодні гречка, також салат і в нас тефтелька.
Альтернативне харчування для тих, хто не їсть кисломолочного, поступова відмова від шкільних буфетів, а ще удвічі менше цукру у стравах. Реформа шкільного харчування стартувала в Україні дві тисячі двадцятого року, але у дві тисячі двадцять другому була поставлена на паузу. Спочатку через ковід, а потім через війну і відсутність у школах укриттів. З поверненням офлайн навчання вона знову в дії.
Зменшили кількість цукру, солі зменшили, зменшили жиру кількість, зменшили хлібобулочні вироби, зменшили макарони і зменшили картоплю. Но ми додали сезонні овочі і фрукти, різноманітні салати, ми додали м'який сир більше, ми додали сир твердий, ми додали більше кисломолочних продуктів, сира кисломолочного, кефіру додали. Ну і дітки вже наші привикли до цього вже.
Прищепити дітям правильні харчові звички, як це передбачає реформа шкільного харчування, завдання не з легких, та результат вже є, кажуть освітяни.
Спочатку виникали певні непорозуміння з дітьми, які звикли вдома їсти сосиски, звикли величезної кількості кетчупи і звикли до чипсів тощо. Ще рік тому, коли діти приходили і бачили е, компотик з мінімальною кількістю цукру, какао з мінімальною кількістю цукру, то було складновато. Але ми проводили велику роботу. Роботу як з дітьми, так і з батьками. Сьогодні у нас діти їдять салати, залюбки їдять кисломолочну продукцію.
Цього року уряд затвердив стратегію реформування системи шкільного харчування на дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять сьомий роки.
Хочу ще один акцент зробити. Насправді не існує ніякого меню Клопотенка. Це розходне кліше, яке десь оселилося в наших головах. Женя не робив свого меню. Він є розробником технологічних карт. Тобто це фактично документ, на підставі якого каша гречана може бути зварена як каша гречана звичайна, молочна, з чебрецем чи інша, інша якась позиція. Або як з, з звичайного борщу можна трансформувати в меню інші види борщів із сливами, і з, і з полуницями.
Крім корекції меню та популяризації культури здорового харчування під час війни, реформа передбачає розвиток кадрового потенціалу. Так, з червня на базі Центру профтехосвіти номер один міста Кременчук діє кулінарний хаб. Створили його для підвищення кваліфікації кухарів закладів освіти, говорить директор Департаменту освіти і науки Полтавської обласної військової адміністрації Євген Кончаковський.
На базі нашого кулінарного хабу було проведено навчання перших двадцяти двох майстрів професійного навчання, тобто ті, хто готують в наших закладах професійно-професійно-технічної освіти майбутніх кухарів. Кожен з цих майстрів виробничого навчання, він, в принципі, на базі кулінарного хабу може проводити відповідний тренінг і навчати ще як мінімум двадцять наступних або майстрів виробничого навчання, або працівників закладів освіти, які працюють на харчоблоках.
Крім цього, на Полтавщині планують реалізувати три нові моделі кухні – це базова, опорна та фабрика-кухня.
Почну з базової кухні. Це те, до чого ми всі з вами звикли. Кожна школа, кожний садок має власний харчоблок. Опорна кухня, вона передбачає виготовлення їжі в одному з закладів і потім його швидке перевезення у відповідних ємностях, які дозволяють довго зберігати температуру на невелику відстань. Фабрику кухню дійсно планують, є проєкт побудови її в Решетилівці. Вона дозволяє виготовляти одночасно від восьми до дванадцяти тисяч порцій, які потім методом швидкого охолодження, не заморозки, підкреслю, охолодження, тобто вони охолоджуються до трьох Температури три градуси по Цельсію і у відповідних термобоксах можуть розвозитися на заклади освіти на відстані до п'ятдесяти кілометрів.
На думку Євгена Кончаковського, найбільш прийнятною для Полтавщини є опорна кухня. За його словами, нові підходи до організації шкільного харчування дозволять зменшити витрати електроенергії та розвантажити працівників харчоблоків.
За останні два місяці на Полтавщині обласним центром контролю та профілактики хвороб зафіксовано чотири випадки отруєння дикорослими грибами. До лікарні потрапило подружжя, яке отруїлося блідою поганкою, та двоє маленьких дітей. Як вберегтися від грибної небезпеки, адже сезон тихого полювання триває, дізнавалася наша знімальна група.
Ліси Полтавщини наразі переповнені любителями грибів. Проте не всі з них розуміються на тому, які гриби безпечні, а які навпаки. Принаймні про це свідчить осіння статистика. За вересень-жовтень в області зафіксовано вже чотири випадки отруєння грибами, повідомляють в обласному центрі контролю та профілактики хвороб.
В цей період я хотів би загострити увагу на цьому. Нам треба так бути обережно до збирання грибів і їх споживання. Чому? Тому що така величезна нагрузка на медиків, на наші лікарні. А тут ще отруєння грибами, які можуть смертельними, дуже важко це робити. Тому що, наприклад, вакцини ж нема проти грибів. От тому у нас, на жаль, трапляються випадки кожного року. І в цьому році в лікарні звернулося шістнадцять постраждалих, які гриби споживали.
Серед постраждалих – подружжя, яке отруїлося вкрай небезпечною блідою поганкою. Їх доставили до лікарні у вкрай тяжкому стані. Також отруїлись грибами ще двоє дітей. Їх також лікарям вдалося врятувати, каже лікар-епідеміолог Валентин Шаповал.
В лікарні зверталося шістнадцять випадків, але е, значить, були спровоковані інші захворювання. Був діабет спровокований, панкреатит, гепатит і так далі. І тому діагноз знятий був. Зразу йде, зразу йде підозра, а потім діагноз знімається. Так що на сьогоднішній день офіційно у нас чотири, чотири, значить, хворих попали в лікарню. А, а випадки було два. Перші двоє дітей, другі двоє дорослих.
Петро Фесенко, грибник із п'ятдесятилітнім стажем, вважає, гриби можуть збирати тільки ті, хто вміє розрізняти поганку від їстівного гриба. Себе ж називає старим вовком у лісі.
Якщо людина не соображає, не соображає в грибах, то якщо гриб надскушений або лосем, або мишей, ото вже съедобний гриб. Тому що є люди, які не розуміють, що маслюк съедобний, естественно съедобний, ну, вполне съедобний.
А людина не знає, що це за гриб, ото ходять, ногами збивають. Є погана рядовка, є. Є лисички, вони съедобні, риженькі є, а є поганка, що похожа, але не вона, не вона, не вона.
Щоб розрізнити гриби, потрібен досвід, говорить Петро Фесенко. Демонструє і нам, як це робити.
Вони съедобні є. А похожі, ну, може бути жовта головка, може бути красно-рябенька, то мухомор, він не съедобний, то колосі їдять мухомори, то колосі. А ці на поджарочку йдуть. Вот это зеленушка, рядовка зеленушка називається. А така серенька, то вже називається рядовочка серенька, а це зеленушка, це теж вполне съедобні гриби.
Якщо раптом після прийому грибів вам стає погано, негайно потрібно звернутися до лікарів.
Перші прояви – це нудота, блювота, боль в животі, значить, температура може підвищитися і так далі. От, і ви споживали гриби, то тут є так званий термін у медиків – золотий час. Чим раніше ви трапились, попадете в лікарню, щоб з вами займалися і е, провели дезінтоксикацію, тоді вас мож, можна спасти.
Взагалі не радять вживати грибів людям із клінічними захворюваннями, дітям, вагітним та жінкам, які годують груддю. Домашні методи визначення отруйності грибів з використанням цибулини або срібної ложки фахівці також називають помилковими.
Нацрада внесла шістнадцять медіаресурсів до переліку сервісів держави-агресора. Йдеться про такі платформи, як піратські онлайн-кінотеатри. За результатами моніторингу та вивчення матеріалів, регулятор дійшов висновку, що усі ці ресурси відповідають вимогам розділу одинадцятого закону України про медіа, повідомив член Нацради України із питань телебачення і радіомовлення Олександр Бурмагін. Тож, за його словами, вони не можуть транслюватися на території України.
Власне, в законі про медіа в дев'ятому розділі передбачено е, окрему статтю стосовно того, е, які існують підстави і процедура для блокування ворожих, тобто ну, медіасервісів держави-агресора, якщо говорити мовою закону. Е, власне, ця стаття з'явилася, оскільки розробники закону, серед яких я в тому числі був, розуміли, що в цифровому вимірі, в онлайні саме Росія досягає найбільших результатів, на жаль, в тих чи інших інформаційних атаках, спеціальних операціях і тому подібне.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т П Л U A. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот, шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На цьому у мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.